Зараз у мережах активно поширюється теза, що війна триватиме щонайменше 4-5 років ще. Як ГУР оцінює такі тези?
Давайте почнемо трошки з іншого. Якщо у мережах поширюється, значить, це комусь потрібно.
Абсолютно точно.
От, і відповідно, з якою метою, і хто, і звідки ці хвилі йдуть.
Угу.
І, власне, якщо ми поговоримо про Мордор, про державу-агресора, то у них є дві інформаційні лінії: одна зовнішня, друга внутрішня. Зовнішня, власне, ось така, про яку ви сказали, що довготривала війна, війна на виснаження і так далі. А внутрішня зовсім інша. Там є намагання підтримувати якийсь звичний розклад життя на болотах, робити вигляд, що нічого не відбувається, обмежуватись досі не новою хвилею мобілізації, а прихованою мобілізацією, розповідати про те, що все добре, і навіть курс долара по 100 – це, в принципі, нічого страшного. Тобто, насправді, вони для себе своїм ванюшкам пересічним не говорять про те, що війна буде надовго, на десятиліття. Ну, значить, щось тут не клеїться.
Себто це частина їхньої інформаційної політики, і вони, чи правильно я розумію, що вони вкладають певні ресурси для того, щоб це розповсюджувати в нашому суспільстві, яке, ну, звісно, набагато відкритіше, ніж російське.
І в нашому суспільстві, і, безумовно, в суспільстві і в суспільствах наших партнерів.
Угу.
Зрозуміло, що ось наратив, мовляв, дивіться, Москва така велика і Росія така величезна, ось готова довго, а вільний світ, ну, не готовий до таких дистанцій. Україна – вільне суспільство, і навіть попри повномасштабне вторгнення у нас надзвичайний плюралізм, і обговорюються різні думки. І частина цих думок завжди вкидується ззовні. Питання не в тому, що такої загрози немає, вона безумовно є. Питання, знову ж таки, кому вигідно. Так, загроза затяжного тривалого конфлікту існує. Інша справа, що все українське суспільство, армія, держава, зрештою саме суспільство, спецслужби, церква, правоохоронні органи, вся нація робить все можливе для того, щоб якомога швидше звільнити територію, якомога швидше вигнати окупантів, відновити справедливість і повернутися до нормального життя. І оце головна відповідь. Ми маємо зробити все, щоб це закінчилось якомога швидше, але закінчилось перемогою. Бо інакше це зникнення нас як держави, нас як народу. І мене персонально цей сценарій абсолютно не влаштовує.